Греція схвалила передачу Україні застарілих протиповітряних систем. Про це повідомило сьогодні популярне грецьке видання «Катимеріні». Про які саме ППО йдеться, не уточнюється. Проте видання припускає, що мова про протиповітряні системи ТОР, ОСА, С-300, а також зенітні установки ЗУ-23 і боєприпаси до них. Всі вони є на озброєнні Греції і всі переважно ще радянського виробництва.
І ось про цей пакет, можливий потенційний від Греції на 200 мільйонів доларів, будемо говорити з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, мої вам вітання.
Вітаю.
Хотіла запитати, ось ця історія про те, що ми можемо отримати так ППО від Греції. Чи справді ми можемо отримати, яку саме номенклатуру, у якій кількості? І ми знаємо, що самі ЗРК потрібні були для Греції для того, щоб стримувати так Туреччину. Скажіть, будь ласка, протистояння, чи справді ми отримаємо і що саме?
Ну, давайте не забігати наперед, я вже неодноразово говорив, що подібний характер військово-технічної співпраці має відбуватися в тиші кабінетів. Головне, що озвучена сума військово-технічної допомоги з боку Греції для потреб Збройних сил України – 200 мільйонів, це значна сума. Причому варто говорити про те, що ті системи ППО, які розглядаються потенційно для передачі українській стороні, вони ще радянського виробництва. Тобто можуть, скажімо так, бути адаптовані в загальну систему ППО України. Не треба періоду перенавчання особового складу. Зокрема, мовиться про С-300, ті самі установки, які, ну, конче необхідні Збройним силам України. Причому варто говорити, що я не виключаю, до речі, на момент передачі С-300 українській стороні можливості їх модифікації для нанесення ударів по наземних цілях. Тобто та сама тактика, яку використовують окупанти для ракетного терору проти цивільної інфраструктури українських прифронтових міст. В першу чергу це Харків, Дніпро, відповідно Херсон та інші. Дальність ураження до 350 кілометрів. От цьому нам цікава грецька можлива військово-технічна допомога. Але основне, товариство, в чому, скажімо так, родзинка С-300, вони летять по аеробалістичній траєкторії. І відповідно, якщо українським інженерам вдасться модифікувати, а в мене сумнівів немає, враховуючи успішний досвід модифікації С-200, тих самих зенитних ракетних комплексів ще радянського виробництва для нанесення удару по наземній цілях, то це буде серйозний виклик для російської сторони, враховуючи те, що систем ППО, які могли протидіяти саме ракетам з аеробалістичної траєкторії, у москалів немає. Тому, от, скажімо так, будемо подивитися, але Навіть якщо це не система ППО, то відповідно у грецької сторони в достатній кількості бронетехніки. В першу чергу мовиться про танки. Загальна чисельність танків на озброєнні грецької армії 1200 штук. Причому мовиться про «Леопард-1», «Леопард-2», які конче необхідні Збройним силам України. І це знов-таки показовий момент, це ті постачання озброєння, які так само значно посилять вогневу міць Збройних сил України в моменті протидії російській агресії. Крім того, не варто забувати і засоби ураження, які є на озброєнні грецької сторони. Мовиться і про ствольну, і в першу чергу реактивну артилерію. Тому, як то кажуть, поле діяльності щодо можливого характеру передачі озброєння досить велике. Причому варто... Так, прошу.
Пане Дмитре, хотіла запитати, йдеться про, тобто про зброю, яка вироблена ще за часів Радянського Союзу. Тоді питання, за які це роки виробництва, так, і оскільки її не експлуатували, так, цю техніку, вона придатна, її потрібно ремонтувати. Тобто в якому вона стані може перебувати і передана нам?
Ні, в робочому стані. Варто говорити про те, що якщо ми говоримо про систему ППО, вони знаходяться на бойовому чергуванні. Відповідно, це робочий стан грецької системи ППО. Їх не треба ремонтувати і не треба, відповідно, відновлювати. Тобто витрачати час українські ВПК на безпосередньо, скажімо так, доведення до ладу і використання в бойових умовах не буде. Мовиться про те, що на момент передачі, можливої передачі, я підкреслю, система ППО відразу стануть на бойове чергування. Основу української ППО, вибачте, я закінчу, якраз і складають С-300 Бук М1. Це до 70% української системи ППО, тому вони без проблем будуть інтегровані в загальну систему української протиповітряної оборони.
Скажіть, будь ласка, чому Греції потрібен окремий додатковий якийсь стимул від Сполучених Штатів Америки, щоб передати нам техніку?
Ну, власне, це загальна практика. Давайте говорити про те, що Греція, передаючи техніку, відповідно послабляє свої оборонні можливості. А тим більше, не для кого не секрет, що останні півроку Туреччина активно намагається ескалувати конфлікт навколо спірних територій. Відповідно, Греція ставить певні не те, що умови, але зауваження щодо передачі. Якщо передається техніка, то вони мають отримати відповідно те озброєння, яким вони можуть протистояти у разі турецької агресії. А стоїть питання саме можливості передачі американської техніки. Тому тут позиція Греції цілком слушна і прагматична.
Хотіла запитати, вся ця техніка, передача так, від Греції, вона буде отримана нами тільки тоді, коли на спочатку отримає Греція підтримку, те, що ви сказали, від Сполучених Штатів, чи можуть раніше нам передати все, допоки компенсують Сполучені Штати їм необхідні ресурси?
Ну, я ще раз підкреслю, ці питання не варто обговорювати в ефірах. Є політичні заяви країн, політичного провіду обох країн, відповідно, що є певні вже політичні домовленості. І це буде опрацьовуватися відповідно як військовими обох країн, так і військовим і політичним провідом. Основне є політична домовленість обох країн. Це головне, що має розуміти українська сторона.
Почула. Дуже дякую, пане Дмитре, вам за включення. Глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов.